Ось що в сьогоднішній день говорить до нас Господь. І цим словом я вийшла поділитися з вами сьогоднішній вечір, прекрасний вечір. І дивіться, що написано в слові. Ось що Господь каже. Нехай же мудрий не хвалиться мудрістю своєю, і дужий хай не хвалиться силою своєю, нехай не вихваляється золотом багатий, але хай той, хто хвалиться, вихваляється ось чим. Знаєте, Господь конкретно говорить нам в слові своєму. А той, хто хвалиться, нехай вихваляється ось чим, говорить Господь, тим, що розуміє і знає мене. Знаєте, тим, що розуміє і знає мене. Так говорить Господь в слові своєму. Колись я прочитала це послання, це книга пророка Ієремії, ви можете її почитати, це дев'ята глава, там із тринадцятого, двадцять третього вірша говоряться ці слова. І колись я прочитала ці слова дуже давно, і вони мені запам'яталися, вони війшли в моє серце. І якось я йшла по життю з цими словами, і вони говорили в моє серце, що хвалящийся, ти який хвалишся, хвались тим, що знаєш і розумієш Господа. Знаєте, Боже бажання на сьогоднішній день, наскільки я розумію сьогоднішній день свого Господа, наскільки я маю пізнання свого Бога, то Він хоче, щоб ми не просто, знаєте, читали Його це слово, не просто знали щось про десь про Бога, що десь якась є сила, що десь якась є там вселенна, що десь є там якась невидима, е, ну, невидимо, невидиме те, що невидиме для нашого глазу, те, що допомагає нам у нашому житті. Деколи говорять, це інтуїція, деколи говорять, це удача. Ні, це Господь, який на, приходить в наше життя. Господь, який є з нами. І Він говорить, ти, який хвалишся, я хочу, щоб в сьогоднішній день ти хвалився тим, що знаєш і розумієш Господа. Знаєш і розумієш Господа. На сьогоднішній день, знаєте, Бог дав нам слово своє. Не тільки для того, щоб ми просто його прочитали, а щоб ми дійсно знали свого Бога, дійсно знали Його силу, Його владу, Його могутність. І я коли почала читати цю главу, я частенько починаю читати не тільки ті вірші, які мені потрібно, да, я починаю почитати слово вище і розуміти те, про що Господь говорить в слові своєму. І мені так цікаво, да, я хочу проговорити сьогоднішній день про частину Бога в нас. Це совість, це совість, яку дав Господь нам. Це, якби, знаєте, такий приділ, яку Бог положив в своїй, якби, волі, щоб ми не переступали совість свою. Тому що коли ми переступаємо совість свою, ми виходимо під Божого захисту, ми виходимо з-під Божої охорони. І тоді ми думаємо, говоримо, чому я попав в таку або інші обставини життя, чому так склалися обставини життя, чому життя таке? Тому що Слово Боже, воно дієве І Господь хоче, щоб ми йшли і дійсно діяли на основі Його слова, на основі Його порад, на основі того, що Він рекомендує нам у слові своєму. І Він говорить вище в цій дев'ятій главі, що людський язик, дивіться, написано, вони, вон, мов лук, стріляє брехнею. Тобто Господь проводить таку паралель. І Він говорить, що язик людський, він дуже часто стріляє брехнею, дуже стріляє брехнею. Але я хочу в сьогоднішній день сказати вам про совість. Коли ми знаємо Бога, коли ми не переступаємо совість свою, деколи в наших обставинах життя складаються такі обставини, що нам, ми не можемо і сказати і правду, да, і збрехати ми не можемо. Дійсно, є такі обставини життя, коли ти поступаєш по честі, коли ти поступаєш по совісті, але тобі приходять і говорять, що як щось там у твоєму житті буде так і так, скажи так. Але ти розумієш, що так сказати ти не можеш, тому що це брехня. І правди ти не можеш сказати, тому що ти, ну, ну, не можеш сказати, ну, якби, е, того, щоби, ну, і що те, що тебе якби заставляють сказати, не є правдою, але і ти не можеш це на-, сказати, тому що це є брехня. Якщо ти будеш говорити, що на, на брехню правда, а на правду брехня, ну, це не буде правильно. І от і, і я так у своєму житті, і деколи я бачу із людьми так, люди не знають, як правильно поступити в своєму житті, як не збрехати, як не сказати правду, якщо її не потрібно сказати, да? Як поступити, коли ти знаходишся між такими двома вогнями, між двома ворожуючими сторонами, між е, вогнем і, знаєте, і тишею, між е, брехньою і правдою, між, ти знаходишся між людьми, які воюють одне проти одного, а тебе підставляють, якби, що ти маєш говорити щось, те, що на користь одній і буде на користь, ну, і во вред буде іншій. Але, дивіться, я е, йшла і розмишляла, і Господь мені говорить, що дивися, що написано в моєму слові, що написано в моєму слові, що я єсть Бог, який відкриває вуста і дає язику силу говорити. Я єсть Бог, який відкриває вуста і дає язику силу говорити. В той же самий час я є той самий Бог, я є той самий Бог, який закриває уста і не дає силу язику говорити. Знаєте, Бог, Він завжди вступається за правду. Коли ми не хочемо брехати, коли ми хочемо ходити в чистоті, коли ми хочемо ходити в святості, коли ми не хочемо переступати совість свою і йти проти Бога і проти, в першу чергу, проти своєї совісті, знаєте, я вам скажу, Бог вступиться за нас. Бог вступиться за нас, тому що, дивіться, Він говорить, що я є Бог, який відкриває вуста. В Євангелії від Марка, да, дивіться, там є таке місце Писання, де Ісус прийшов і відкривав уста глухонімому чоловікові. Він був глухонімий. І Господь прийшов, помолився за його, положив на його руки, і його вуста відкрилися, і язик його почав чітко і ясно говорити. Так написано в Слові. Тобто, дивіться, коли Господь дає нам своє слово, дає нам духовне розуміння самого себе, самого себе, Він обов'язково разом з Духом Святим буде підтверджувати це слово, це слово, це духовне розуміння, яке приходить до вас у своєму слові. В той же самий час є той Бог, який може закривати вуста і не давати сили язику говорити. Коли Захарія прийшов у храм, і йому було відкриття про те, що е, його жінка Єлизавета, яка вже в старих, ну, написано, преклонних літах, і він уже був старий, і йому казалося, що вони не можуть вже народити дитину, і це не є можливим, да? Ангел приходить до Захарії і говорить: Захарія, твоя жінка народить сина Іоанна Хрестителя. Ми всі знаємо, хто такий Іоанн Хреститель, да? Це була предтеча перед Ісусом Христом. Це був той, хто готував шлях Ісусу Христу. І дивіться, і ангел говорить: за те, що ти не повірив моїм словам, за те, що ти не повірив твоїм, моїм словам, твої вуста будуть закриті на деякий час, і язик твій перестане говорити. Ну, забереться сила в язика говорити. Я вам скажу, дякуйте Господу, що Він завжди стоїть за вас. Він завжди у вас. Він завжди істиною і правдою приходить на бажання вашого серця. Якщо ви хочете його зберегти в чистоті, якщо ви хочете зберегти його у святості, Він дасть вам можливість. Він дасть вам можливість завжди. Він дасть вам вихід і не збрехати, але й не сказати правди. Тому що деколи ми попадаємо в такі обставини життя, що збрехати те не можеш, не можеш, а правди тобі говорити не можна. Тому що, дивіться, дійсно, наш Бог є великий Бог. І коли ми так, ідучи по житті, йдемо в пізнанні нашого Бога, да, ми будемо дійсно Мати те, чим би хвалитися нам. Те, що говорить Господь у Слові. Хвалящийся, хвались тим, що знаєш і розумієш Господа. Ти можеш хвалитися своїм Богом. Ти можеш мати плід Його любові, плід Його захисту, плід Його сили, плід Його величі, плід Його могутності в тобі і за тебе. Якщо ти будеш дійсно йти по своєму житті, дійсно за Господом, дійсно не переступати ту частину Бога, совість, яка є всередині тебе. І Бог сохранить тебе, Бог явить свою милість, Бог дасть тобі свій захист і Бог дасть свою охорону. І таким, знаєте, чином, коли ми пізнаємо свого Бога в таких обставинах життя, да, ми віра в Бога, в Його силу, в Його могутність, в Його велич, в Його любов до нас, вона виростає. Знаєте, мало-помалу це зерна, які падають у наші серця. Це маленькі корінці сили й могутності Бога, які проростають всередині нас. І потім ми при, можемо хвалитися Господом, потім ми можемо бачити плід Божий в своєму житті, плід Його любові, плід Його любові, плід того, чим би нам хвалитися, а хвалимося ми вже потім не пустими якимись словами, що я, я знаю, там, я знаю, я знаю те, що я знаю, а я знаю, що Бог за нас, а я знаю, що Його Слово дієве, а я знаю, що Його Слово сильне, а я знаю, що Його Слово могутнє, а я знаю, що Він любить мене. І Він дає мені в будь-яких обставинах життя. У прошлому відео я ділилася з вами, ви можете зайти і подивитися прошле відео, там є про те, як я говорила про мудрість Божу, коли Бог рекомендує нам і дає свої рекомендації і настанови у житті. Бог їх нам просто дає. Ви можете це послухати і можете це подивитися і прийняти також для себе. Він дає, Він дає, щоб ми стверджувалися, щоб ми стверджувалися, щоб ми не були пустими, щоб ми не були, як ота написано, медь, яка звенить, медь, яка звенить, а пізнавали Його любов, і познавали Його силу і Його могутність, і щоб Його сильне слово, воно діяло в нашому житті. Воно діяло в нашому житті, тому що воно живе і дієве. І хто б що не говорив, що це, можливо, було це написано колись, а може це сказано було це в історії. Ні, написано це образи для нас, тому що в їхньому житті, в їхніх, знаєте, моментах життя Бог проявляв себе. Бог проявляв себе. І на сьогоднішній день для нас це як приклади, приклади сили і могутності Бога. Так що в сьогоднішній день нехай Господь благословить вас, благословить, щоб оця духовна мудрість, вона була у вас. І просіть, це послання Колосянам, я говорила, перша глава, з дев'ятого вірша, апостол Павел молиться і говорить: я прошу, щоб ти дарував мені знання твоєї волі і мудрістю духовне розуміння. Знаєте, духовне розуміння – це Божа сила. Це Божа сила у нашому житті, за нас і в нас. Духовне розуміння від Господа нехай буде у вашому житті, щоб до вас приходило воно, щоб приходили ці настанови, щоб приходили ці прямі шляхи, тому що Господь говорить: вибирай прямі шляхи, ходи прямо ногами своїми, ходи прямо, знаєте, в согласії з цим словом, згідно цього слова. І тоді, і тоді написано, розсудительність, да, буде оберігати тебе, і розум буде тебе охороняти. Слава Господу! Слава Господу, що Він дає нам це духовне розуміння. І не, знаєте, нехай сумніви не приходять у ваше серце, щоб ви говорили, а я не знаю, звідки прийшло це розуміння, а я не знаю, від Бога воно, а можливо, воно від моєї душі, а можливо, лукавий мені послав це розуміння. Знаєте, в Слові Божому є таке твердження, де Господь говорить, що коли ми, будучи злі, можемо добрі даяння давати своїм дітям, тим більше Батько Небесний дасть нам. І якщо ми просимо Йому хліба, Він нам змії не подасть. Знаєте, якщо ви просите духовного розуміння у Бога Отця, у Бога Отця, Він вам змії не подасть, тому що ви просите не у кого-небудь, ви просите у Бога Отця. Ви проголошуєте Його Слово, Його сила, Його влада, Його могутність, Його велич і Твоє царство, прояв Твого царства, прояв Твого царства. Так ми молимося молитвою Батько наш. Хай буде воля Твоя. Господи, відкрий мені волю Твою, покажи мені волю Твою у Слові Твоєму на мою ситуацію, щоб я дійсно могла ходити в чистоті і святості згідно Слова Твого, не переступаючи совість, ту частину, яку Ти дав мені для мого ж добра і блага. Благословінь вам, вас, вам. Залишаю вас із цим словом, щоб воно завжди було у вас.
Я вам рекомендую, наповняйтеся Словом Божим, читайте Слово Боже. Воно є, як, знаєте, поводир, як той посох, який буде вести вас по вашому житті, посох, на який ви зможете опертися у різних обставинах життя. Тому що деколи люди, я вам скажу, о, якби оказуються в таких обставинах життя, що в їх і спертися нема на що. Нема на що спертися. Знаєте, недостатньо людської мудрості, Божої мудрості завжди для нас достатньо. Божої мудрості для нас завжди достатньо, щоби Господь хранив нас, щоб Він був нашою, знаєте, щитом нашим, тому що Він говорив Аврааму, Він говорив: Авраам, я твій щит, я твій щит. І нехай Господь буде вашим щитом, нехай Він буде вашим щитом у вашому житті. Більше відео, більше, знаєте, настанов, більше мого серця, де я ділюся своїми відкриттями і розуміннями Господа. Ви можете подивитися на моєму каналі, да, ЄЛЕЙ РАДОСТІ ЗАМІСТЬ ПЛАЧУ на Ютубі. Я вас запрошую туди, підписуйтесь, поширюйте. Нехай ці відео будуть благословенням і для вас, і для ваших рідних, і для ваших близьких. Господь нехай хранить вас, благословень вам, миру, добра і радості.